В останній е, тиждень навчального року е, проводимо турнір, присвячений до Дня Героя, е, який ми проводимо на базі е, третього ліцею, які також вшановують до Дня Героя своїх випускників, які поклали своє життя за незалежність, за нашу Україну в боротьбі з тим страшним ворогом. Цей захід, скажімо так, проводиться до Дня Героя, але у нас були інші спортивні змагання, турніри шахів, волейболу, баскетболу на різних локаціях, в різних школах. І за погодних умов ми, на жаль, змушені були трошки перенести цей турнір, чекаючи гарну погоду. Ну і ви сьогодні бачите, що сьогодні сонечко нам допомагає, щоб спортивним е- змаганням ми вшанували пам'ять дійсно наших героїв. П'ять команд. П'ять команд бере участь. Третій ліцей запросив ще чотири команди, які виявили бажання зіграти цей е, турнір з міні-футболу, невеличкий, тому що, е, скажімо так, у нас вже нема, не, небагато часу до закінчення навчального року, залишається кілька днів, щоб ми, не відриваючи дітей від уроків, змогли спокійно в безпечній обстановці, сприятливій погоді провести цей патріотичний захід. Кожен буде між собою грати, і вже за результатами набраних очок, забитих м'ячів буде визначено переможця. Але переможці всі, так як ми е, вшановуємо пам'ять наших українських захисників, які е, є завжди переможцями і залишаються е, в пам'яті наших молодих поколінь. Нагородження буде закінчуватися після закінчення турніру. Ми плануємо закінчити в четвер, коли пройде остання гра. Але ми будемо дивитися також і за ситуацію з безпекою, щоб нам не завадили тривоги або якісь інші, наприклад, погодні умови. І тільки після закінчення всіх ігор, підбиття підсумків, буде нагородження.